Radio UA Chicago.
І сьогодні в нас в студії ще одна гостя, довгоочікувана Ольга Наконечна, імміграційний адвокат, засновниця Наконело. Вітаємо, пані Оля.
Добрий вечір, Дмитро.
Про що ми будемо сьогодні говорити? Запитували ми себе перед цим етером, але відповідь вже знаємо про Advance Parole та Emergency Advance Parole. А що це таке, як його отримати? Давайте про все по порядку. Почнемо з того, що означає Advance Parole, хто не знає.
Advance Parole – це документ, який дозволяє людині вернутися назад в Сполучені Штати після того, як вона вийде, і не втратити свій статус, який в неї є перехідний або непостійний. Наприклад, найбільш актуальний є це для людей, які приїхали по програмі U4U, а також якщо людина має певну аплікацію, яка зараз в розгляді міграційної служби, для прикладу, подана аплікація на зелену карту, щоб її не втратити, для виїзду потрібно отримати Advance Parole.
Якщо я правильно розумію, людина, якщо вона не має права виїхати з Америки, точніше, право виїхати має кожен, в'їхати назад не має права, то тоді подається на Advance Parole. Добре, які документи потрібні для того?
А для того, щоб подати на Advance Parole, основоположною є форма I-131. Вона є досить проста, має всього лиш навсього 5 сторінок, <laughs> це дуже мало для міграційних форм, насправді.
Ну, дуже, дуже проста. Це так.
Потрібно заповнити цю форму, до форми йдуть такі супроводжуючі документи. Дві фотографії паспортного стилю, копія біографічної сторінки паспорта. Для людей, які приїхали за програмою United for Ukraine, це є копія тієї сторінки в паспорті, де проштампований в'їзд, який показує їх статус, також форма I-94. Я також рекомендую, і ми це практикуємо, писати окремий лист пояснення, для чого людині потрібен цей Advance Parole. Це мають бути причини гуманітарного характеру, таке як зустріч з родичами, тим більше в умовах війни, побачення з батьками, які вже старшого похилого віку, чи якщо якісь члени сім'ї близькі, дуже багато, ми знаємо, чоловіків залишились в Україні, жінки поїхали. Це є достатньою підставою гуманітарного характеру для того, щоб отримати Advance Parole звичайного зразка. Ці всі документи збираються. Якщо є певні підтвердження документальні необхідності поїхати, наприклад, хтось захворів, якщо є медична довідка, яка може це підтвердити. Якщо говоримо про те, що, наприклад, хтось із батьків престарілого віку, можна докласти документи, які підтверджують їх вік. Бо це буде дуже індивідуально в кожній справі, але загалом так це все оформляється, докладається оплата державного збору в розмірі $575 і відправляється все в імміграційну службу.
Добре, а дивіться, чи з будь-якого статусу, чи як це правильно назвати, з будь-якого становища, в якому людина перебуває, можна податись на Advance Parole?
Фактично, з будь-якого становища, якщо людина має певний статус, тобто якщо людина не має жодного статусу, вона в країні нелегально, її не оформлять Advance Parole.
Ну, просто візьмемо політику. Політика — це ж не є статус.
Це не є статус, але якщо людина очікує на інтерв'ю політичного притулку, вона може оформити Advance Parole, щоб поїхати і вернутися назад.
Скажіть, а по відсотковому співвідношенню, як часто його задовільняють, цей позив?
Насправді найчастіше його подають в пакеті разом з подачею на Adjustment of Status, на зелену карту, і видача його є стопроцентною. Його отримують переважно швидше, ніж за саму зелену карту, отримують разом із документом на дозволом на роботу. Часом вони сформовані в одну пластикову картку і дозвіл на роботу, і дозвіл на виїзд, тобто Advance Parole. Це є стопроцентне одобрення.
Якщо це йде разом з пакетом на зелену карту. Але якщо ми візьмемо тих, хто тут по U4U, ті, хто мають TPS статус, і вони би хотіли виїхати, побачити, як ви сказали, своїх рідних, близьких, або просто, не знаю, поїхати кудись з цієї країни, як там з подачею і з затвердженням?
Ми не подавали дуже багато кейсів для людей, які приїхали по U4U на Advance Parole, але всі, що ми подавали, всі були задоволені. То нам одобрили, у нас не було жодної відмови.
А що впливає на те, що задовільняють?
Потрібно якесь раціональне пояснення, для чого і куди людина їде.
Ви надаєте в себе в офісі консультацію попередню, яке пояснення, щоб задовільнили, і допомагаєте?
Звичайно. Звичайно, ми говоримо з людьми, я взнаю про конкретні обставини їх необхідності летіти, про їх сім'ю, про їх обставини, і тоді на основі того, що вони мають і для чого їм потрібна та поїздка, ми вже формулюємо від їхнього імені звернення і пояснення.
І цей Advance Parole, він видається на певний проміжок часу?
Він видається на певний проміжок часу. Якщо ми говоримо про U4U, то цей Advance Parole буде обмежений датою основного паролю по U4U, і він буде багаторазовим.
Угу.
Під час оформлення Advance Parole можна вибрати, чи ви просите одноразовий в'їзд, чи це буде багаторазовий в'їзд. Ми просимо на такий тривалий період багаторазовий в'їзд, і, відповідно, людина має час, щоб до кінця свого U4U їздити туди і назад.
А якщо це одноразовий, там є дедлайн, дата, до якої людина має повернутися. І якщо цю дату, цей дедлайн порушити, що відбудеться тоді?
Її не впустять назад. Людину не впустять назад, якщо цей дедлайн буде порушено. То, умовно кажучи, ви приїхали в Сполучені Штати по U4U місяць назад. У вас є 2 роки перебування до липня 2025 року. Якщо ви оформите Advance Parole, то в межах цих 2 років Включаючи 1 липня 2025 року, ви можете в'їжджати назад в Штати після виїзду. Якщо ви попробуєте в'їхати після липня 2025 року, вас не пропустять.
Цікаво. Добре, дивіться, а якщо людина виїхала, щось сталося, emergency, хтось помер, не дай Бог, або якесь горе в сім'ї, або якась, не знаю, катастрофа, людині треба терміново їхати. Чи можна якось пришвидшити, щоб не чекати, поки це все затвердиться?
Так, насправді затвердження Advance паролю займає приблизно 6-8 місяців, це принаймні те, що ми бачимо тут. Тобто це теж треба враховувати і розуміти, що це подається на перспективу і не дасть гарантованого швидкого права на виїзд і повернення. Є таке поняття, як Emergency Advance Parole, і дійсно він видається в дуже обмежених обставинах, в обставинах, коли в сім'ї трапляється смерть, коли існує певна важка хвороба когось близького із родичів, а також якщо сама людина, сам аплікант потребує їхати на лікування. То фактично це є питання життя і смерті і дуже серйозні захворювання, про які можна говорити для того, щоб отримати Emergency Advance Parole, і його можна отримати досить швидко. Тобто у нас було в практиці, що його видавали буквально за 2-3 дні. Ну, загалом треба розраховувати, що може зайняти до 10 днів.
А це зовсім інша черга, зовсім інший пакет документів, так?
Пакет документів абсолютно такий самий, тільки відрізняється самий спосіб отримання. Для того, щоб отримати emergency parole, потрібно дзвонити в імміграційну службу і пояснити, що потрібен виїзд терміновий. А людина пояснює причину терміновості. А якщо офіцер по телефону, в принципі, задоволений, ну, <laughs> не задоволений, але, скажімо, підходить, тобто кваліфікує ці обставини як обставини критичні, офіцер ставить людину в чергу, на другий день або через 2 дні передзвонюють і призначають appointment.
Йому підходить відповідь.
Часом appointment приходить на e-mail. Людина збирає весь цей пакет документів і їде в офіс імміграційної служби по своєму appointment у, і вже на місці офіцер затверджує ті всі документи, переглядає причини emergency, переглядає родинний зв'язок. Якщо людина, наприклад, говорить, що там, не дай Бог, захворів хтось з батьків, потрібно принести своє свідоцтво про народження, довідку про хворобу, показати, що це дійсно батьки, показати, що є певні обставини. На місці відбувається оплата, і цей Emergency Advance Parole видають відразу в офісі, і в той же день ви можете летіти. Єдине, що він буде одноразовим.
Тобто там немає, умовно кажучи, там обов'язково буде дедлайн, там немає так, що до кінця U4U або до кінця візи.
Там буде дедлайн. Наскільки його видадуть, наскільки дозволять людині перебувати довго за кордоном, залежить від обставин. І це визначається офіцером під час appointment у.
А якщо людина, ну, знаєте, коли ж таке горе трапляється, хтось помер або щось ще, людина перебуває в стані афекту і не зовсім завжди може раціонально мислити, вона просто може зібрати речі, купити білет на літак і все. А якось можна це зробити буде тоді заднім числом, або якось, не знаю, як бути тоді, просто як вийти з цієї ситуації?
На жаль, з цієї ситуації за допомогою Advance Parole вже ніяк не вийдеш, тому що затвердження цього emergency пароля, по-перше, потребує, щоб людина здала біометрику. І якщо ви в Штатах вже здавали біометричні дані, то вас викличуть в офіс, відразу дадуть вас appointment. Якщо станеться так, що вашої біометрики свіжої немає, перед appointment вам ще потрібно буде здати відбитки пальців. Тому без присутності людини це нереально зробити.
Якщо вже так сталося, давайте подумаємо, як тоді поступити. Якщо людина виїхала, вона була чи на політиці, чи на якійсь, можливо, візі, яка не дозволяла їй виїжджати, чи на U4U тому самому, а вона виїхала з країни, знову ж таки, це не є проблема. Проблема вернутися назад. А вона не має Advance Parole. До якого максимального етапу вона може дійти? Вона може приїхати в аеропорт, умовно кажучи, в Чикаго О'Гер, по тому, що вона не має Advance Parole. Де буде вирішуватися її доля?
Я думаю, що таку людину не посадять на літак, якщо вона не має Advance Parole. Тому що при посадці на літак працівники авіалінії перевіряють підстави для в'їзду в країну, особливо Сполучені Штати.
Просто я тут думаю про біженство, чи може ця людина податися, умовно кажучи, попросити притулок в Сполучених Штатах.
Для того, щоб просити притулок у Сполучених Штатах, треба бути на території Сполучених Штатів.
От, власне, тому ви говорите, що навіть на літак не посадять.
Ні, я думаю, що не посадять, хіба що буде халатність когось із працівників, але на таке надіятися не варто.
Взагалі є якісь рекомендації від вас, якщо вже так сталося, що немає parole, і що далі робити?
Ну, кожна ситуація індивідуальна. Взагалі я б не хотіла це все збирати докупи, і ті, хто чекають на політичний притулок, ті, хто на якихось візах, і U4U. Якщо говорити тільки про U4U, то моя рекомендація не їхати нікуди без Advance Parole. Все ж таки, власне, мета сьогоднішнього ефіру – донести до людей, що воно існує, що є можливість поїхати і повернутися без проблем. Не їхати без Advance Parole, тому що немає гарантії, що другий раз U4U затвердять і що буде змога ще раз отримати пароль. Всім іншим людям, які були тут тривалий час без статусу, взагалі не варто виїжджати з країни, тому що вони можуть отримати бан на в'їзд. Тому ця моя загальна рекомендація стосується тільки людей, які приїхали по U4U, в яких не було переривання статусу. Всі ті, що в Сполучених Штатах довго були тривалий час без статусу, потім якимось чином отримали TPS або подали на політичний притулок, їм треба індивідуально обговорювати з адвокатом, чи вартує в їх ситуації куди-небудь їхати, щоб вони собі не нашкодили ще більше.
Якщо давайте говоримо тоді про U4U. Якщо ці люди виїхали без Advance Parole, вони втратили цей статус U4U, чи можуть вони приїхати заново, подавшись по програмі U4U?
В нас не було ще жодного випадку, коли б ми подавали повторно для людей, які вже були, поїхали і їм ще раз затвердили або не затвердили. Я просто такого не маю досвіду, але я чула від знайомих, <laughs> що такі успішні випадки були повернення, але так само і було багато відмов. То фактично людина просто не може отримати другий раз цього паролю.
А коли пароль видається, є ряд країн або одна країна, куди лише можна поїхати, чи не обмежено?
Це не обмежено. Переважно при заповненні форми I-131 люди вписують, куди вони планують їхати, але вони не обмежені тим, що вони написали, тому що обставини можуть змінитися, і ніхто при поверненні їх до тієї форми не притягує до відповідальності за те, що вони там написали.
Хто в основному до вас приходить в офіс за порадами стосовно Advance Parole? З представники якого статусу?
U4U.
U4U.
Люди, які тут давно очікують політичний притулок, вони взагалі не знають про таку можливість. Дуже багато людей дізнається про це вперше в якийсь момент. А U4U більш обізнані з такою можливістю, і зараз це наші основні клієнти на Advance Parole.
А ви можете робити це дистанційно? О, якщо, умовно кажучи, нас хтось слухає не з Чикаго, не з Іллінойс, чи можете ви надати ці послуги онлайн?
Так, імміграційне право – це федеральне право, і ми маємо право практикувати в кожному штаті. У нас є клієнти з багатьох штатів також.
Скажіть тоді, нагадайте точніше ваш номер телефону, адрес, куди до вас і як можна звернутися, можливо, імейл. Ми це продублюємо у нас під відео, але для тих, хто нас слухає зараз.
Наш офісний номер телефону 847 391 1008. Знаходимося ми в даунтауні Des Plaines на 701 Лі Стріт.
На завершення, що б ви побажали нашим радіослухачам?
Перед тим, як приймати певні рішення, які можуть повпливати на вашу долю, такі як, наприклад, виїзд з Сполучених Штатів, проконсультуватися з адвокатом. Тому що, коли ви вже поїдете і потім будете звідти дзвонити нам на WhatsApp, може бути вже пізно. То не піддаватися паніці, не піддаватися стану афекту, а все ж таки в будь-яких ситуаціях заручитися консультацією перед тим, як ви робите такі рішення.
Ну, пані Оля Наконечна і компанія Nakone Law для ваших послуг. Сьогодні, друзі, ми говорили з вами про Advance Parole та Emergency Advance Parole для тих, хто перебуває тут, особливо по U4U. Якщо хочете дізнатися більше, контактуйте з пані Олею. А ми з вами йдемо на невеличку рекламну паузу.
Radio UA Chicago.